От, е, чесно, я трошки далекий від цього, і я ніколи не розраховую, які саме продукти мені треба сьогодні з'їсти і скільки грамів. Я от е, цим ніколи не займався і, ну, я не знаю, особисто я не відчуваю такої потреби.
Угу. Ну, тобто ви їсте відповідно до голоду?
Те, що... Так, я, я їм те, що мені хочеться їсти, ну, якщо воно доступне, з доступного, е, і, або, ну, або те, що, те, що взагалі наявне є. Були, були періоди, коли я не, коли важко було взагалі вибрати будь-що, наприклад, в Мавританії, там з їжею, з їжею дуже складно.
Звісно.
І ви отримуєте... А, в мене є один великий пріоритет. Я завжди намагаюся їсти натуральну їжу. Тобто, якщо е, є вибір між десятьма продуктами, але хімічними, і одним продуктом, але натуральним, якого я навіть, ну, не дуже люблю навіть, то я виберу цей один, але натуральний.